З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Їхала за сином до дитячого садка, дуже поспішала, але в якийсь момент почула в голові голос: «Зупинись, до узбіччя, до узбіччя». Перша думка була, що в мене зовсім дах поїхав через роботу, проте страх взяв гору, і на узбіччя я все-таки звернула. І в той же момент бензовоз, який їхав попереду мене, втратив керування, і між собою зіткнулися чотири машини. Далі швидка, поліція, ніби всі живі. Я трохи заспокоїлася і швиденько поїхала за сином. І всю подальшу дорогу мене не покидало відчуття, що поруч сидить хтось світлий і хороший, а потім він раз і зник. Впевнена, що це був мій ангел-охоронець, хоча до цього я в таке не вірила. Мені було років вісім. Мама поїхала у відрядження, я залишилася вдома з татом. Ніч, я майже заснула, раптом чую стукіт, а потім тихий шепіт «Не спи». Я від страху аж заціпеніла. Потім слова повторилися і ще раз, і ще. Я кулею вилетіла з кімнати. Дивлюся, вся квартира вже в диму. Виявилося, поки ми спали, загорілася проводка. Ми тоді не постраждали, але не розбуди мене це щось, хто знає, чим би все закінчилося. Гуляла з сином на дитячому майданчику. Поки я діставала іграшки з сумки, дитина рванула до дороги, по якій на великій швидкості мчала машина. Волосся стало дибки, серце зупинилося. Я побігла за ним, розуміючи, що не встигаю, спіткнулася, впала. І тут прямо переді мною якийсь чоловік вихопив мого сина буквально з-під коліс. Я підбігла, схопила малюка на руки, заливаючись сльозами. Тільки повторювала «живий, живий». Оглянулася, щоб подякувати рятівнику, але поруч нікого не було. А вдома чомусь захотілося погортати сімейний альбом з фотографіями. До мене підійшов син і тицнув пальчиком у фото. Це він. Показав на фото мого брата, якого не стало п'ять років тому. Я не знаю, хто був той чоловік, але якщо янголи існують, то це був він. Сиджу в туалеті вночі. Раптом за моєю спиною лунає тихий дитячий сміх. Душа мало не пішла в п'яти. Через кілька хвилин я, звісно, згадала, що в сусідній квартирі є малюк. Між нашими санвузлами спільний стояк. Чутність добра. Чому, правда, він там веселився о першій ночі, я так і не придумала. Вночі я валявся у ліжку зі своїм псом. Якоїсь миті він підвівся, дивився в мою шафу і просто почав гарчати. Зазвичай він не гарчить і не гавкає. Хвилин п'ять він стояв. Я так перелякався, що забрав пса і ліг у іншій кімнаті. Мама розповіла мені про це. Дідуся не стало, коли мені був рік. Він любив гратися зі мною і завжди змушував мене сміятися. У ніч, коли він пішов із життя, моя мама почула шум з моєї кімнати. Вона подумала, що я плачу, а я просто дивився в стелю і сміявся до опаду, як тоді, коли був із дідусем. Живу з мамою. Якось уночі не зміг заснути. Десь у другій годині почув кроки з маминої кімнати. Потім почув, як відкривається холодильник і як щось смажиться на сковороді. Не надав цьому значення і незабаром заснув. На ранок прокинувся через те, що мама прийшла з нічної зміни і відчитала мене за брудну сковорідку на плиті.
Років п'ять тому влаштувалася на роботу. Колектив суто жіночий. Одна колега завагітніла і коли пішла в декрет, залишила свою кружку. Її подруга з неї чай пила, з часом теж у декрет пішла. І так по черзі за два роки вісім жінок. Але найбільше вразило, що одна дівчина, яка десять років прожила з чоловіком і мріяла про дитину, теж завагітніла. Кружку бережемо, але пити з неї деякі побоюються. Два місяці тому переїхали до нової квартири. Учора сидимо з дітьми на кухні, снідаємо, і тут син трирічний показує пальцем у порожній коридор і каже: «Мамо, дивись, зараз летить». Запитую, хто? Він відповідає: людина. Дивись, дивись, полетів. Дуже не по собі стало. А сьогодні цілий день про людину, яка полетіла, повторює. Спали якось із чоловіком на підлозі. Місця мало, поряд з нами журнальний столик. Ніч темно. Я поклала чоловікові руку на груди, і він узяв її своєю рукою. Прокинулася від болю. Чоловік сильно стискав мою руку і почав тягнути. Я почала обурюватися і побачила, що руки чоловіка в нього під головою, а я тримаюся за руку, яка витяглася з-під столика, і вона мене тягне та стискає. Смішного кінця не буде. Я закричала і засмикалася. Чоловік прокинувся і довго не міг мене заспокоїти. Так страшно ніколи не було. Чоловік забрав столик в іншу кімнату, і тільки тоді я знову лягла спати. Був ще школярем, сидів увечері вдома один, сидів спиною до дверей у кімнату, аж раптом ззаду почув грубий кашель, завмерши від страху і боячись поворухнутись, то я й просидів близько години, поки не прийшли батьки. Та й тато з порога кричить: «Сину, ну ти даєш, тут кота знудило, а ти не прибираєш». Одного літа, коли мені було років тринадцять, ми з мамою сиділи у вітальні і розмовляли. Чомусь ми виглянули у вікно і побачили двох людей, які йшли повз наш будинок. Вони були більше двох метрів на зріст і в срібних куртках, хоча на вулиці було жарко та волого. Коли вони проходили повз наш будинок, труби димаря почали сильно тремтіти. Це не припинялося, поки вони не зникли з поля зору. Було страшно. Якось я ночував у друга, і вночі почув, як він почав кричати та просити про допомогу. Я прокинувся і розбудив його. Виявилося, що йому наснився кошмар, і я якимось чином зрозумів, що він хоче, щоб його розбудили. Це було дивно. Сиджу за комп'ютером, кличе дружина. Мовляв, пішли подивишся. Заходжу до кімнати доньки і починаю офігувати. Біля стіни стоїть шафа, і з періодичністю в дві секунди щось б'є так, що аж дверцята на кілька сантиметрів відчиняються. Злякався, купу версій перебрав у голові, вигнав дружину та доньку в коридор, відчинив дверцята та відскочив на пару метрів. З шафи випала машинка на пульті керування. Виявляється, донька її прибрала в шафу напередодні, і в машинці щось перемкнуло.
внаслідок чого вона почала вперед-назад кататися. Вирішив я якось прибратися на кухні. Все помив і доходить черга до духовки. Відкриваю її, а там лежить курка-гриль. Готова. Я курку не купував і не пам'ятаю, щоб готував її того тижня. Довго її розглядав, вона була нормальною, трохи підсушеною. І її, мабуть, можна було б з'їсти. Але я не ризикнув і просто викинув її. Досі не розумію, звідки вона там взялася. Був у батьків у гостях, готував сніданок на кухні і почув, як чоловічий голос з коридору гукнув мене на ім'я. Причому настільки ясно, що я одразу припустив, що це мій батько залишився вдома і не пішов на роботу. Я вийшов у коридор, щоб перевірити, але зрозумів, що я все-таки один у домі. Мого старшого брата не стало приблизно два з половиною роки тому. Минулого року ми їхали машиною з моїми дітьми, яким тоді було п'ять та три роки. Якоїсь миті вони показали на небо і видали: «Дядька переробляють, буде як новенький». Я подивився на них і спитав, що? А вони знову вказали вгору і сказали: «Дядько, його виправляють та перезапускають». У нього були проблеми зі здоров'ям, але він був страшенно добрим старшим братом. Я єдина дитина в родині. Коли мені було близько трьох років, мені наснилося, що я маю старшу сестру. І вона попросила мене передати батькам, що вона сумує за ними, але щаслива. Пізніше я дізнався, що у моєї мами трапився викидень до того, як вона народила мене, і що це була б дівчинка. Сиджу вночі вдома один. Час уже за дві години ночі точно. Дивлюсь дуже страшний серіал. Герой йде печерою з ліхтариком, вдивляється в темряву. Музика нагнітає, я теж вдивляюся. Мимоволі підношу планшет майже до лиця. Оркестр уже біситься. Ось зараз має бути страшний момент. Ще кілька секунд, і я раптом різко помічаю величезну моторошну фізіономію, яка дивилася на мене з темряви печери. То була моя фізіономія. Напишіть у коментарях ваші моторошні історії. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.